В секті панувала чітка ієрархія, були кола посвячених та низові п'ятірки. В кожній низовій п'ятірці був старший брат, який щодня складав звіт про психологічний стан та що відбувається в низовій п'ятірці. Кожен звіт вивчався дуже детально керівництвом секти, і кожне відхилення члена секти від нормальної поведінки пресікалось одразу. Для всіх членів секти були розроблені чіткі інструкції на випадок протистояння з органами влади. При затриманні кожен член секти повинен був знищити документи та оголосити сухе голодування. Арешт вважався духовною смертю, яка за собою потягнула в подальшому і фізичну смерть. Новими членами секти переважно ставали молоді люди п'ятнадцяти-двадцяти років. Вони віддавали автомобілі, квартири, гроші, цінності. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року філії секти були майже у всіх містах України. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року засоби масової інформації з посиланням на Юрія Кривоногова, який оголосив себе пророком Матері світу, оголосив про масове самогубство у зв'язку з кінцем світу. Дата була визначена двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, але потім вона була перенесена на одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. А що відбувалось далі, дивіться в наступній частині.